Так, раз сюди. Так, раз. Зараз, агенти, як я бачу, вони вже встигли прибрати наслідки повстання цього їхнього невеликого. Але місто зараз зачинене. Туристів. Ми не можемо попастися їм на очі. Не думаю, що вони будуть раді побачити людей на вулиці, тому давайте побачимо, зайдемо в той сховок, який нам приготували наші друзі. Я знаю, де він знаходиться. Я знаю, де він знаходиться, нам треба лише туди пройти, не будучи побаченими. Одну охорону тут ще є. Місто зараз на повній готовності, воно очікує, щоб хтось прийшов і хтось постарався дізнатися щось про ті уламки, воно особливо нас очікує. Воно встановило паскуди, вони повсюди встановили людей. О, трясця! Видно, ми прийшли вчасно. Тут же всіх, видно, спакували, забрали речі. Тут дуже акуратно зараз будьте. Так, гаразд, ми не можемо зараз вийти в місто, так як... Ходімо. Там повинні бути як і костюми, так і фейкові ID-карти, котрі будуть працювати як і на камери, так як на перевірячі у їхніх масках. Тільки куди саме йти, дідько? Гадаю, що тут нікого немає. Ходімо сюди. Ось мій тут. Ключ має бути десь у мене, зараз я постараюсь. Ось так. Так, заходимо. Закривайте за собою двері. Так. Ось так, ось так. Раз ходімо. Наші друзі мали це тут лишити. Може бути підстава, але я не гадаю, що хтось міг нас підставити. У нас надійні зв'язові. Давайте відкриваємо. На всякий відійдіть. Там може бути будь-що.
Що там? Нічого? Що? Гаразд, ось наші кейси. Там повинна бути як наша зброя з модулями, тобто глушниками, так і наші костюми з фейковими ID. Чи гаразд, переодягаємося. Гаразд. Так, зброя вся працює. Все нормально. Бляха, коли останній був раз, коли В.С.С оновлювало свої припаси та свою зброю? Гаразд, ходімо. Це дуже акуратно. І плюс до того, ці всі офіцери, що знаходяться в цій формі, вони мають певний, як би це сказати, голосозмінювач. У цьому костюмі його немає, тому давайте більшість частин мовчати. Що ж, виходимо. Термінал готель. Приблизно тут, але ні. Так. Гаразд. Гаразд, воно. По цьому відео, що нам показували на підготовці. І по тих двох фотографіях я на 100% впевнений, що це ось ця будівля з цими двома охоронцями. Але ми не можемо туди йти просто так. І просто напряму, тому що вони нас запідозрять, що ми вже знаємо, хто ми. Що там знаходиться, що там є. Я більш ніж впевнений, що це ця будівля, і саме там воно знаходиться. Але вони повставляли її повсюди, вони гадають, що ми будемо обшукувати кожне, але ми не можемо й кожне обшукувати і зразу туди йти. Нам треба спершу дізнатися інформацію. Нам треба запевнитися, щоб бути впевненими. Бляха, яке ж тут сипне. Нам, видно, трясця фільтри теж не вставили. Господи, бляха, я чуть не задохнувся. Який же там бардак, як цьому люди живуть? Дайте я присяду. В цього у нас ключі немає, але у нас є ключі від цього старого лайна. Гаразд. Закриваємо все за собою. Гаразд, воно повинно бути десь тут. Відкривайте. Гаразд, у нас там має бути інформація. Тут, видно, жила одна особа, що була свідком не з цих подій. Видно, її вже викрили або закрили, або вбили. Перегляньте комп'ютер по її файлам загруженим.
А ну зупиніться на цьому одному. Ну дайте мені подивитися на нього. Була якісь переговори, ніби два офіцери говорилися між собою. Щось пов'язано з їхнім Державним комітетом безпеки. Видно, це ось та будівля. Не зовсім розумію китайську, але по всьому вигляду та по історичним фотографіям, які я вивчав, я можу сказати, що це точно воно. Що ж, тут сказано, що більш за все воно знаходиться там. Раз. Ходімо подивимося. Пам'ятайте, це може призвести до будь-чого. Може, нас просто арештують. Окей, гаразд. Гаразд. Слухайте, у них там є кращі ідентифікатори, я собі так думаю, тому вони можуть зразу зрозуміти, що ми не ті, тому витягайте свою зброю. Ідентифікатори в цьому впевнений. Раз, давайте, агенти, я зайду першим. Гаразд. Гаразд, давайте ви тепер проходьте. Гаразд, ламайте йому також, ламайте йому пейджер, ламайте йому пейджер. Невідомі трясці коди, я не розумію, як це є лайно розшифрувати. У вас є той пристрій? Той, що можна підключити, і він почне різний взлом, без розпізнавання. Так. Все записали, гаразд, ходімо. Я думаю, там було сказано, що є певний термінал в онлайн-кафе. Там ми зможемо, гадаю, відкрити.
Ви нічого ніколи якогось дивного не помічали, що відбувається останнім часом в нашій країні? Виключно космічними операціями, ті, що відбуваються на найвіддаленіших планетах, і ті, що відбуваються в найневідоміших куточках. Якогось хріна кожен раз, коли відбувається якась, скажімо так, така справа з підзаголовком позаземне і незрозуміле, то вона завжди з'являється там. Ви гадаєте, що з нею щось... Всюди ці машини, всюди ця трясця пропаганди. Ви просто погляньте на це. Просто погляньте на це лайно, воно трясця повсюди. Гаразд, це кафе не тут. Надіюся, ви запам'ятали ті числа. Гаразд, що воно каже? Будівля 6А3Б. Ясно, що будівля 6А3Б, але тут жодних позначень немає. Давайте подивимося на карті, як вона позначається. 6А3Б. Це підвал будівлі, це ось тут. Гаразд. Тільки будьте акуратні. Так, якщо я зараз правильно все зроблю, то... Ага. Ой. Давай швидше! Швидше! Дядько. Раз. Говориться, що воно знаходиться... Так, переписки, переписки, точно переписки, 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 переписки. Так, воно знаходиться в тій будівлі. О, трясця. Це, видно, якраз і є ті самі розкопки. Вони дуже сильно подібні до тих, що... Не підходьте до цього лайна близько, воно хрен знати, що собі має. Це воно ті самі, дуже сильно подібні до тих, що ми знаходили минулі рази. Ті, що Марина Ендельман так сильно.
Під час обшуку деталей було знайдено цифровий прилад, котрий не мав жодного розпізнавання та його програмування не було подібне на жодне з відомих. Усередині були зацифровані числа, котрі неможливо було розцифрувати, але при застосуванні різних кодів зміг здійснитися переклад, котрий латинську мову. Цікаво, чого на латинську саме? І переклавши це, вийшло... Чекайте, тут далі вже йде видно китайською, вона переклала вже на китайську. Секунду, я перекладач маленький сюди запущу. Переклад був здійснений як імена Біогадзо, Хто ці люди? Яна Гудзе і Може вони просто щось так не собі щось тут дописали, може це... Марина Ендельман. Гаразд, почекайте секунду, до мене хтось дзвонить, секунду. Так, пане Якусиба, що ви хотіли мені сказати? Яку ще ви, дідька, інформацію маєте для мене? З Мариною Ендельман пов'язано? Що ж, пане Якусиба, ми тут знайшли дещо теж доволі шокуюче. Я гадаю, що те, що ви там знайшли, воно не менш шокуюче за те, що ми тут знайшли. Воно теж пов'язане з нею. Що? Ви не помиляєтесь? Скільки цьому лайну років? Так, агенти, я думаю, нам треба звідси забиратися. Як ти що... Раз. Я надіюсь... Ой, бля! Ховайтеся! Дідько! Тихо, мать. Дідько. Бляха, погано. Ай! Більше їх немає. А це що таке? Дідько, стрибай!
Я не знаю, куди приведе на цей шлях, але давайте йти ним. Трясця, воно вже голос. Тут повинен бути ліфт. Та туди чи туди цікаво, гадаю, що сюди. Так, гаразд, сюди. Все, заходимо.